Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка чоловіче взуття. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Значить, дивимося трекінг, розмір 42, Puma, Спорт, 44 розмір, 46, 47 розмір, кросівки, осінь, зима, трекінг, шкіряні, Касвіс, гарна фірма, шкіряні, на цигейці, утеплені, десь 42-43 розмір, 42 розмір, стан гарний, 43 розмір, шкіряні боти, капа, трекінг, 40 розмір, легенькі трекінгові, 42 розмір, шкіряні на цигейці, 42 розмір, Camel Boots, 46 розмір, на цигейці, утеплені, шкіряні, брендові, спортивні, 41 розмір, шкіряні на цигейці, Саламандр фірма. Так, розмір 42, 43, 44 розмір. Стан гарний. Шкіряні, 46 розмір. Теплі. Докерси. Шкіряні, 44 розмір. Шкіряні на цигейці, 42 розмір.
Шкіряні Selected Home. 9 43 розмір. Боти. 43 розмір шкіряні. Боти. Шкіряні на цигейці. Десь 42-43 розмір. Шкіряні на цигейці. Утеплені. Розмір десь 43, 42. Трекінг 43. Шкіряні 42-43. 44 розмір, Оксфорди. Шкіряні на цигейці 42 розмір. Казаки 45 розмір. Модні. Шкіряні 43-44 розмір. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.